Уявіть силу, здатну знищити ціле місто за секунди. Ядерна бомба – це найпотужніша зброя, яку коли-небудь створювала людина. Ядерні бомби працюють двома способами. Перший – поділ ядра, як у бомбі, скинутій на Хіросіму. Уран-235 або плутоній-239 розщеплюється, вивільняючи величезну енергію через ланцюгову реакцію. Кожне розщеплене ядро створює нейтрони, які розщеплюють інші ядра. Другий тип – термоядерна бомба. Вона об'єднує легкі ядра водню при температурах мільйонів градусів. Це в тисячі разів потужніше за атомні бомби. Чому це так небезпечно? Одна сучасна боєголовка може знищити мегаполіс, убивши мільйони людей миттєво. Радіація отруює землю на десятиліття. Навіть обмежена ядерна війна спричинить глобальну ядерну зиму, знищивши сільське господарство по всьому світу. Це не просто зброя, це попередження людству. Знищити себе можна одним натисканням кнопки.